Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про власників автомобільних брендів, які на інші марки вже не пересядуть. Так би мовити, однолюби в світі автомобілів. З вас по традиції підписка на канал, лайк цьому відео, а ми починаємо. І почнемо ми з власників автомобілів Subaru. Понад 90% усіх людей, яких я знаю, одного дня купили собі Subaru і до сих пір прихильні лише оцій марці. Коли їх запитуєш, а чому так, вони відповідають: все дуже просто. По-перше, з їхніх слів, вони дуже класно тримаються дороги і мають прекрасну керованість. Це все їм забезпечує легендарний повний привід від Subaru. По-друге, це їхні варіаторні коробки передач, які з усіх варіаторних коробок, які ставились на автомобілі, рахуються чуть не одними із найнадійніших серед варіаторів. До того ж, ці варіатори є досить надійні, не так бояться перегріву, як багато інших варіаторів. Плюс їхні бензинові двигуни мають непогану динаміку, і це вкупі нам дає класну керованість, прикольну динаміку і надійну варіаторну коробку передач. Знову ж таки, я не кажу, що це мега надійні і безпроблемні машини, але погодьтеся, якийсь шарм в них є. До того ж, як показує практика, з часом ці машини в якості і в надійності не втрачають. Їх навпаки, в хорошому сенсі цього слова, відточують і модернізують. Наступний бренд, після якого важко купити собі інший, це буде марка Mercedes, особливо старіші його версії. Я думаю, ви точно знаєте такого чоловіка, який колись мав Mercedes Кабан 124 чи E-клас там 2006-2007 років. І зазвичай люди, які колись мали такі автомобілі, вони хочуть пересісти на щось як мінімум таке ж саме, але свіжіше в плані років. Але більшість сучасних автомобілів не може дати тої якості і бути нормальним конкурентом цього преміуму, надійності, плавності ходу і комфорту. Тому власники таких автомобілів зазвичай в свій час закохались в ці машини і банально заміни чи навіть альтернативи просто не бачать. Якщо про сучасні мерседеси можна сказати, що там складна і глючна електрика, що там вже, скажімо так, підкульгавує збірка салону, сумнівна надійність деяких двигунів і частково знижена репутація, то про старіші мерси таке ніхто не скаже, бо вони буквально закохують в себе тих, хто встиг їх купити в живому стані. Третя марка авто, після яких зазвичай хочуть або той ж самий бренд, або лишитись на тому, який є, буде марка Honda. На думку багатьох власників Honda, це єдиний японський бренд, який має індивідуальність, який не розмінюється, має свій шарм, має класний дизайн, непоганий салон і досить гідні їздові характеристики. Спершу Honda прославилася своїми малооб'ємними, але дуже розкачаними бензиновими двигунами. Вони вміли робити малооб'ємні бензинові двигуни, які в плані своєї динаміки давали прикурити багатьом. Потім всесвітню любов отримала модель Honda Civic. Вона стала універсальною моделлю, яка реально користувалася попитом завжди. Надійний бензиновий двигун, витривала ходова, класний дизайн, Цікавий інтер'єр салону. Як більшість японських автомобілів, вона не виділяється якоюсь сильною стійкістю до корозії, але як автомобіль вийшов непоганий. Але основною родзинкою Honda завжди був, є і буде це Honda Accord. Вона в будь-якому поколінні виглядає просто бездоганно. Сьомий, восьмий, дев'ятий Accord реально виглядають просто шикарно. Але помимо того, що вони класно виглядають, вони ще є досить надійними автомобілями, які порівняно з німецькими конкурентами будуть простіші і будуть менше робити вам голову. І от зазвичай люди, які люблять Honda, починали з Civic, потім пересіли на Accord, а потім вже собі купили кросовер CR-V, на якому їздять досі, або лишились на Accord. А якщо мова заходить про автомобіль для дружини чи доньки, вони одразу рекомендують Honda Fit, Honda Jazz, Honda HR-V, які є теж непоганими автівками. Четверту марку авто, які багато власників обожнюють до безпам'яті, це буде Toyota. Тут все банально і просто. По факту марка Toyota була, є і, я думаю, буде однією із найнадійніших автомобілів в світі. Але, як на мене, власники Toyota трошки переоцінюють її надійність і безпроблемність. Складається враження, що вони думають, що якщо вони на Toyota їздять і все окей, то, наприклад, на Honda, на Lexus, на Mazda, на Ford чи на Opel, чи на Audi вони будуть її ремонтувати чуть не кожного місяця. Питань немає, в Toyota є реально легендарні і надійні автомобілі, такі як Camry 30, Camry 40, Prado, Land Cruiser, ніхто не сперечається. Але, на мою думку, марка Toyota все одно трохи переоцінена, тому що в тому ж класі є конкурент, наприклад, та ж Honda, яка не буде поступатися ні двигуном в плані надійності, ні коробками, ні підвіскою, ні електрикою. І Honda коштують дешевше, вони відпрацьовують свої гроші. Як на мене, Toyota не зовсім відпрацьовує, але як бренд класний. П'ятий бренд, після якого важко пересісти на інші автомобілі, це є марка Volvo, і я її свідок. Поясню чому. Я думаю, ви мене зрозумієте, що коли ви сідаєте в японця, після того сідаєте в європейця, наприклад, якщо ви пересідаєте з Toyota в Audi або з BMW пересідаєте в Mazda, ви все одно відчуваєте різницю в салоні, в збірці, в шумоізоляції, в плавності ходу. Ні для кого не секрет, нікого не хочу ображати, але це є факт. І коли для себе я вибирав автомобіль, варіантів було також багато, які я розглядав. Я розглядав і Toyota, і Honda, і розглядав Audi, не знав, що обрати, на Volvo я навіть не дивився. Але мій напарник, як то кажуть, підсадив мене на цей бренд і сказав: а чого ти не хочеш поїхати і подивитися Volvo? А я навіть поняття не мав взагалі по відчуттях, що це за машина. Коли після Audi ти сідаєш в Volvo, різниці в шумоізоляції нема, різниці в збірці нема, в плавності плюс-мінус, десь Volvo м'якша, десь Audi м'якша, немає. В управлінні на високих швидкостях так, Audi буде триматись дороги краще, але це все. Ну і плюс Audi має такий більш стандартний, зализаний дизайн з цими гарними гострими лініями, яке подобається всім. І коли я придбав ту машину, поїздив 2 роки, паралельно перевіряючи автомобілі для клієнтів, а перевірили ми там понад, певно, 300, а може 500 автомобілів, Ти все одно підсвідомо, коли сідаєш в іншу машину, порівнюєш, як тут сидиться, як тут сидиться, як та в їзді, як та в їзді. І реально золота середина – це Volvo. Тому що має класний кузов, має комфорт, має класні двигуни, має класні комплектації і, в принципі, закриває всі мої потреби. Рухаємось далі. І перше місце займає автомобільний бренд, власники якого не те, щоб не хочуть пересідати, а навіть обурливо відреагують на пропозицію, а чому ти хочеш інший бренд. Ну, але по факту їх можна зрозуміти. Ці машини реально дарують емоції. Коли ви сідаєте за кермо цієї машини, яка може бути менш потужна за інший автомобіль іншого бренду, він все одно провокуватиме. Хочеться на цій машині дати газу, хочеться закласти її в поворот. Вона дарує ті емоції, які людина просто собі закарбовує в підсвідомості і хоче далі мати ті емоції. Я думаю, ви здогадались, що мова буде йти про марку BMW. Як би вони не ламалися, які би невдалі були би в них версії, двигуни, прошивки, коробки, вона все одно гарно їде. Вона має класний дизайн, навіть не сказав би як класний, як просто агресивний. Вона має свою ось цю гостру, агресивну, можливо, навіть трошки нахабну ауру, яка підкуповує і теперішніх власників, і потенційних наступних покупців. Плюс ці автомобілі реально класно керуються. В плані управління в них конкурентів не так вже й багато. Вони мають дуже великий модельний ряд, класні динамічні показники, мають асортимент як і кросовери, так і легкові, і всі вони виглядають агресивно. Про них так і говорять, що BMW – це автомобіль, який дарує емоції, і скільки б ти грошей в неї не ввалив, тобі шкода не буде, тому що заради цих відчуттів, заради цих емоцій, розгінної динаміки, управління, відчуття дороги ти готовий платити. Вони так і платять. Я думаю, що вам сподобався такий напіврозважальний контент. Ставте лайки, підписки і до зустрічі в наступних відео. Скоро будуть багато тест-драйвів.